Вітаю! Я чарівний ельф LOPAN Group по програмі «ЗАРПЛАТНИЙ ПРОЄКТ». В цьому відео я покажу, як автоматизувати виплату зарплати користувачам BAS. Питання актуальне для будь-якого підприємства, незалежно від кількості співробітників. Зазвичай бухгалтер формує зарплатну відомість в BAS на підставі даних обліку. А для виплати зарплати поточна відомість має бути заповнена у клієнт-банку. Тож як її перенести? Щоб не заповнювати вручну, не копіювати і не коригувати дані. ЗАРПЛАТНИЙ ПРОЄКТ – це рішення для автоматичного завантаження зарплатної відомості в клієнт-банк. Програма працює з усіма обліковими програмами BAS. Покажу, як це працює. Відкриваємо BAS. Для виплати зарплати формуємо зарплатні відомості в обліковій системі, як зазвичай. Наступний крок – це перенесення цих даних у клієнт-банк для виплати. Це важливий етап. Адже у кожного банку відрізняється формат даних для завантаження. Наша програма універсальна і може використовуватись для будь-якого банку України. Відкриваємо програму «ЗАРПЛАТНИЙ ПРОЄКТ» з платформи LOPAN SOFT. Як бачите, тут прості налаштування. Обираємо банк. Далі розрахунковий рахунок, з якого будемо платити зарплату. Програма заповнює поля з довідників програми BAS, тобто копіювати щось або вносити вручну не потрібно. Тепер обираємо документ виплати. Це наша відомість в банк, яку сформували попередньо. Обираємо каталог збереження, куди буде завантажено файл для клієнт-банку. Натискаємо «Заповнити». У вікні програми таблична частина з актуальними даними. Вони заповнюються з відомості BAS. Бачимо перелік працівників, яким потрібно виплатити зарплату. Та дані по цим працівникам. Сума до виплати, ІПН, рахунок IBAN та імейл. У бухгалтера є змога переглянути дані, перевірити та за потреби внести правки. Натискаємо «Сформувати файл». Магія. Все готово. Залишилося цей файл імпортувати у ваш клієнт-банк. І далі робимо виплату в клієнт-банку стандартним для вас способом. На цьому процес виплати зарплати працівникам завершено. Тобто замість ручного внесення або коригувань відомостей з минулих періодів, бухгалтер робить виплату зарплати натисканням кількох кнопок. Це не всі функції програми. Ще одна можливість – відправка розрахункових листів працівникам. Покажу, як це працює. В довіднику співробітників BAS достатньо вказати імейл працівника. Далі натискаємо кнопку «Надіслати розрахунковий лист». Листки відправлені на пошти. З цією можливістю бухгалтеру не потрібно друкувати розрахункові листи та знаходити способи передачі їх працівникам.
Це не потребує додаткових оплат за сервіс відправки. Також для зручності реалізована відправка листів по обраним працівникам, а не по всьому списку. Підведемо підсумки. ЗАРПЛАТНИЙ ПРОЄКТ значно спрощує роботу бухгалтера по виплаті зарплати. Має зручний та зрозумілий інтерфейс, тому легка у користуванні. Ми знаємо, що банки змінюють формати даних для завантаження. Тому у разі змін зі сторони банку оновлюємо програму автоматично. Вартість річного ліцензійного супроводу від 980 гривень. Знижка 25% надається всім клієнтам LOPAN Group. Для користувачів програми передбачені професійні консультації аналітиків нашої компанії протягом дії ліцензійного супроводу. Тож, якщо хочете почати працювати з зарплатним проектом, залишайте, будь ласка, заявку на покупку програми на нашому сайті або звертайтесь до нас за телефоном, який бачите на екрані. Я та наші інші ельфи будемо раді співпраці з вами. Дякую за вашу увагу та чарівного вам дня!